Миру Божого любі, слава Ісусу Христу! Сьогодні пастир показав мені, для мене відкрив мені таку істину. Я зрозуміла, що от все, що найцінніше в моєму житті, я маю віддати Господу, щоб служило Богу. Бо тому що диявол прийшов в цей світ, щоб вкрасти, вбити і погубити. А Бог прийшов, щоб дати життя з надлишком. І коли я буду слідувати за Божими людьми, які доносять мені правду, я буду виривати з лап сатани своїх дітей, які зараз просто світ заманює, заполонює, тому що там, де вчать, як попити, як покурити, як поблудити, і вчать, як свою душу задовільнити, а душа є бісівська. І щоб ту душу свою не втратити, ні близьких своїх, ні рідних, нам потрібне Слово Боже, нам потрібні Божі люди, які доносять істину, доносять істину Слова Божого, яка зцілює на рівні духа, душі та тіла, щоб не втратити, не погубити свою душу і душу своїх рідних.